Всім доброго вечора. Запрошую вас до спільної вечірньої молитви. Господи, дякуємо Тобі за цей день. Боже, дякуємо Тобі, що Ти дозволив нам прожити цей день, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти зберіг наше життя. Ми молимося, Боже, про Твій захист на цю ніч. Збережи кожного. Боже, збережи від раптової смерті людей, щоб кожен мав шанс на покаяння, на примирення з Тобою, Боже. Ми молимося, Господи, щоб всі наші військові були під захистом Твоїм, щоб хлопці, дівчата поверталися живі додому. Господи, зберігай їх, будь ласка, ми уповаємо тільки на Тебе, ніхто більше не може нам допомогти. Боже, збережи нас, Боже, від всякої спокуси, від сатани, від лукавого, Господи, від смерті, від аду, від цієї війни. Господи, Боже, допоможи нам бути вірними Тобі. Допоможи нам, Господи, дай нам мудрості бути завжди в волі Твоїй, в завіті з Тобою, Господь, не піддаватися під обман сатани, Господи, не ставити це матеріальне на перше місце, але завжди Тебе мати на першому місці. Боже, ми молимося, щоб всім нам бути єдинодушними, всім віруючим, які є на Україні і по всій цій землі, щоб нам бути єдинодушними, щоб ми не просто були тими, кого призвали, але щоб були тими, кого Ти обрав, Господь, хто виконує волю Твою, Боже. Відкрий наші очі, наші вуха, щоб ми розуміли, в який час ми живемо, і щоб ми, Господи, не витрачали цей час надарма, але виконували волю Твою, щоб ми ставали Твоїми учениками і проповідували Твоє Євангеліє до країв землі, щоб спасти себе і всіх інших людей во ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за все, наш дорогий Бог, і славимо Твоє святе ім'я, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.